За підтримки Українського ветеранського фонду громадська організація «Справжні воїни» реалізує проєкт в місті Харкові під назвою «Спорт для героїв. Футбольна програма реабілітації ветеранів». Ця ініціатива допомагає ветеранам повернутися до мирного життя, забезпечуючи можливість фізичної активності під супроводом фахівців з спортивної реабілітації та фахівців-психологів. Наша мета – створити середовище, де ветерани зможуть відновити сили, знайти підтримку, отримати нову мотивацію разом з командою.
Команда уже участвует в этом турнире не один э, сезон. Теперь мы хотим э, попробовать себя в первой лиге. Почему нет? Ребята все способные, есть желание, работая на тренировках, работая на играх. А я уже как тренер буду вкладывать себя полностью в команду.
До команди «Меркурій» я приєднався у дві тисячі дев'ятнадцятому році і вже майже шість років я є невідмінною єдиницею цієї команди. Ми починали як просто команда, яка виявила бажання заявитись на аматорський чемпіонат міста Харкова. А зараз ми маємо вже фінансування, ми маємо тренера, ми маємо екіпірування, ми маємо більш потужну, мабуть, мету до наших виступів.
Команда розпочала свій шлях у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Клуб орієнтований на учасників бойових дій. Висловлюємо вдячність Українському ветеранському фонду за довіру і надану можливість реалізувати свої ідеї. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до команди.
Якщо ви шукаєте фізичне відновлення, психологічну підтримку, запрошуємо долучатися до футбольного клубу «Меркурій». Також хочу подякувати громадській організації Асоціації Об'єднаних Сил та громадську організацію Асоціацію приватних роботодавців за всебічну підтримку в реалізації цього проєкту. Слава Україні! Героям слава!